Смерть ворогам! Героям слава! Смерть ворогам! На гілляку! На гілляку! На гілляку! Слава! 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 Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Державне визнання!
УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! Героям слава! Смерть ворогам! Йдемо сюди.
Покрова наше свято!
Покрова наше свято! Наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Герой! Покрова наше свято! Покрова на... Йопрс, диви. На гілляку! На гілляку! На гілляку!
Ми з тобою, Віталій!